А ви хочете з легкістю мотивувати людей? І якщо да, тоді додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте, як це робити. І перше, що треба сказати, ми всі знаємо, що людьми керують їх звички, цінності, навички, їх погляди на життя. Але не всі знають, що над всім цим є метапрограми. І якщо це порівнювати з комп'ютером, то в комп'ютері є BIOS, це програма, яка керує всіми іншими. Так і у нас. І сьогодні ми розглянемо метапрограму від до. Дивіться, кожна людина мотивується або задоволенням від досягнення чогось, тобто дивиться вперед, або біллю від того, що вона нічого не зробить, тобто біжить від того, що її підгоняє ззади. Як це працює в житті? Ось дивіться. Простий приклад. У мене дві, дві дитини, два хлопчики. Один все робить з задоволенням за винагороду, а інший для того, щоб не бути покараним. І в незалежності від віку людини, від статі, від географії, всі люди або хочуть задоволення від досягнення, або біжать від болі того, що вони не зроблять. Тому найпростіший спосіб – поспілкуйтеся з людиною, послухайте, що вона вам каже. Можете задати якісь питання по типу, навіщо ти ходиш на роботу, чи чому ти нічого не робиш у вільний час, і ви чітко почуєте, що людина вам буде казати або що вона це робить для того, щоб щось отримати, або для того, щоб не прилетіло ззаду. Наприклад, люди на роботу ходять хтось за винагороду, зарплату чи чомусь там може подобатись робота, або вони ходять, щоб не бути бідними чи асоціальними. І коли ви зрозуміли, що мотивує людину, ви завжди, коли хочете її мотивувати, можете направляти її погляд саме туди, де її мотивація.